Вони веселі та цілеспрямовані, юні ліцеїсти і на перерві з підручниками. За мить всі поспішають на урок. І так 43 роки, каже вчителька іноземних мов Людмила Клименко. Спочатку це була школа-інтернат, тут вона працювала завучем, а вже чверть століття вчителем ліцею. Пригадує, починати було важко, бо це був перший заклад нового типу на Рівненщині. Допомагали викладачі рівненських вишів.
Професори навіть мали свої авторські класи. У нас був клас економіки професора Гончарова, клас екології професора Клименка, клас філології Шульжука, Степана Шевчука із Інституту культури. Вони готували дітей безпосередньо до вступу на ці спеціальності.
Нинішні ліцеїсти значно відрізняються від тих перших, які приїхали з поліських районів у невідомий заклад, каже Людмила Клименко. У них є мотивація, скажімо, до вивчення іноземної мови. Зі своїми учнями вчителька об'їздила всю Європу. Проблем із спілкуванням ніде не було.
Англійська потрібна в житті, адже якщо ти добре знаєш англійську мову, то ти можеш після того, як закінчиш середню освіту, ти можеш вступити до вищого навчального закладу в англомовній країні, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки, у Великій Британії тощо. А також англійська нам потрібна для загального розвитку.
Людмила Клименко каже, її цвіту по всьому світу.
У мене є багато випускників, які живуть в Лондоні зараз. Ось, і є багато, які вчителюють на Поліссі, мої діти, яких я навчала англійською, зокрема. Ось, тому, знаєте, ліцей для мене особисто це, ну, це храм.
Перший колектив вчителів був поєднаний духом навчання, науки та самовідданої праці. Це цінує і нинішня когорта педагогів.
Я намагаюся зберегти той кістяк, який був ще 25 років тому. Вони сьогодні мають хай по 60-65 років, але це активні життєво люди. Вони, по-перше, виховують призерів не тільки обласного рівня, а всеукраїнського і мають по кілька призерів. Я цим людям вклоняюся, я їх прошу залишатися і працювати.
Випускник Євген Кравчук каже, тут виховують справжню еліту. Завдяки міцним знанням юнак закінчив Франківський інститут нафти та газу, а завдяки патріотичному вихованню пішов добровольцем на фронт.
Служив в складі 24-ї бригади, 4-й батальйон. От. Були ми на Луганській області, в селищі Кримське. От. Обороняли 31-й блокпост, зазнав бойової травми, був відправлений в госпіталь.
Численні гості, котрі завітали на свято, високо оцінюють здобутки навчального закладу.
Тут більше 100 учнів мають призові місця на різноманітних олімпіадах по Рівненщині, більше 10 на всеукраїнських. Через те самий потенціал тут досить високий.
Але тут вміють не лише здобувати знання, а й змістовно відпочивати. Цим і пишаються. Алла Сищук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».